Податки платитимуть лише власники безмежних хоромів. Скільки саме, митарі вираховуватимуть самі і відсилатимуть цю суму квитанцією. Додаткові відсотки за кожний надлишковий квадратний метр вираховуватимуться від мінімальної зарплати. Причому митарів цікавитиме виключно житлова площа. Податками обкладуть як фізичних, так і юридичних осіб. Щоправда, останні повинні будуть брати калькулятор у руки самі і рахувати без допомоги, але під контролем податківців. Згадувати арифметику доведеться щороку. Фахівці із нерухомості кажуть, платитимуть за своє майно не так вже й багато українців, адже квартири понад сто двадцять квадратних метрів і будинки понад двісті п'ятдесят – розкіш.
Квартира площадью сто двадцать квадратных метров, ну, это не очень часто встречается. Тем более, что этой квартирой должен владеть один человек. Если квартирой в сто двадцать метров владеет два человека, то, соответственно, у них уже по шестьдесят метров. Поэтому я думаю, что это очень мало попадет недвижимости под налогообложение.
Ті, хто не хоче платити зайві податки, зможуть перевести надлишкові метри у нежитловий фонд. Скажімо, замість шостої спальні зробити сьомий санвузол чи кухню. Для цього потрібно замовити новий проект житла та узгодити його із Б Т І. До злісних неплатників податків застосовуватимуть санкції. Втім, чіпатимуть не всіх. Податків уникнуть, зокрема, дитбудинки сімейного типу, дачні будинки, а також будівлі у зонах відчуження чи відселення.
Якщо особі нарахують <clears throat> там тисячу гривень несплачених податків, відповідно податкова накладе податкову заставу на його майно в межах цієї суми. Особа, наприклад, не зможе продати свій автомобіль, не зможе продати квартиру, не зможе продати інше майно, право власності на яке підлягає державній реєстрації, без того, щоб спочатку заплатити податок.
У те, що податки збиратимуть уже з дві тисячі дванадцятого, юристи не вірять. Мовляв, в Україні немає єдиного реєстру нерухомої власності. А значить, податкова достеменно не знатиме, хто і чим володіє, і перевірити цю інформацію змоги не матиме. Аж доки у дві тисячі тринадцятому не з'явиться база даних приватного житла.